Доброго ранку, діти! Це ми знову летимо відвідати екзотичні країни, де живуть екзотичні звірі. А які звірі? Давайте згадаємо. Це у нас тигр, жираф, слон, зебра. Ой, як гарно, вони всі такі красиві, але не забудьте, вони дикі. А давайте з вами пограємося, щоб більше пізнати про них. Готові? Давайте, повторюйте повним реченням за мною. Хто ж самий найшвидший? Зебра. Хто у нас злий, небезпечний? Хижак – це тигр. Повторяйте за мною. Хижак – тигр. Молодці. А хто з екзотичних тварин самий найвищий в савані? Так, це жираф. Повторюйте. Жираф найвищий. Молодці. Добре, дякую. Так, далі. А хто у нас самий найсильніший? Слон чи лев? Це слон. Самий найсильніший слон. Діти, Африка і саванни, де живуть багато-багато тварин, вони, ми можемо цих тварин зустріти, де вона? У наших зоопарках. А ось, будь ласка, послухайте віршик. Я кудись ходив із татом, звірів бачив там багато, мавпу, тигра, крокодила, а птахів там різних сила. Слон веде до нас, водою нас облив, де я був, куди ходив. Відгадайте, чий хвіст? Так, це хвіст мавпи, вона теж живе в зоопарку. Молодці, полюбляє банани, це екзотична тварина. Так, далі. Ой, а чий це хобот? Це хобот, мабуть, ну, кота? Ні, правильно. Це хобот слона, екзотична тварина слон. Вона полюбляє їсти травичку і банани. Ой, а це хто? Чия це гарна така трішечки якби фотографія? Так, діти, це екзотична тварина, дика, зла, це лев, цар звірів, звірів кажуть на нього. Про наших звірів екзотичних ми можемо прочитати в книжках, можемо передивитися багато мультфільмів, а можемо просто роздивитися книжки. Ще одна гра. Давайте, будь ласка, відгадаємо, хто тут зайвий? Слон, тигр, пес чи лев? Так, діти, це пес тут зайвий. Чому? Тому що пес – це домашня свійська тварина, а це не екзотична. Далі, наступне, будьте уважні. Зебра, мавпа, кішка, жираф. Хто тут зайвий, діти? Так, мабуть, ви здогадалися, це наша кішка, це домашня тварина, яка живе біля людей, а не В Африці. Так, молодці діти, ви добре, гарно справляєтесь із завданням. А зараз я вас хочу трішечки ще вам розповісти. Екзотичні тварини ми зустрічаємо в зоопарку, читаємо про них книжки, дивимося журнали. Будь ласка, відвідайте разом з батьками зоопарк, якщо у вас такий є. Ну а на цьому нам треба казати до побачення і дякую вам за увагу. До побачення!